Тільки подивіться на цього малюка, як він старанно намагається взяти цей бублик і повзаємодіяти з ним. У нього свій світ, своя гра, і ми, звісно, радіємо його успіхам. Але разом з тим, ось дитина того самого віку, і вона значно краще справляється з точно таким же завданням. І навіть може виконувати зовсім інші завдання, вигадувати свою гру і вбудовувати її у ту гру, яку пропонує їй дорослий. Діти одного й того самого віку розвиваються дуже по-різному. І на це впливає не тільки їх темперамент або генетика, на це дуже-дуже сильно впливає середовище і те, як саме дорослі взаємодіють зі своїми малюками. Так, одні діти тільки опановують ходіння у рік або у рік і три місяці, а інші здатні впоратися зі значно складнішими завданнями. Вони не пасують, вони роблять те, що складно. І хоча їм це не дуже до вподоби, вони все одно можуть впоратися з завданням. Багато мам, які пройшли у мене курси або з якими я займалася самостійно, кажуть про те, що їхні діти стали значно-значно краще володіти своїм тілом. І від віку не все залежить. Більше все ж таки залежить від вас, як батьків, і від того, що ви робите зі своєю дитиною.